Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Післязавтра Великдень. Паска вже спечена, готую м'ясний рулет. І для цього треба часник. У мене, звичайно, є весняний часник, який зберігається дуже довго, але ще треба використати й зимовий. Залишилися найменші головки. Тобто я вам хочу показати, як довго зберігається у мене зимовий часник. Бачите, посередині є стримбуль, видно, що часник зимовий. І ось лусочки відірвані, видно, що зубці нормальні. А все тому, що я знаю секрети довгого зберігання зимового часнику. Основний секрет – це вчасно зимовий часник зібрати з грядки. Про це я розповідаю у відео, яке знімала раніше. Знизу я прикріплю покликання. Отже, якщо хочете, щоб і у вас зимовий часник зберігався довго, користуйтеся моїм досвідом. Гарних вам врожаїв! Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!